Ви, мабуть, знаєте, що таке гаманець. Це те, що люди використовують для зберігання грошей. Можливо, у вас навіть є такий гаманець. Гаманці бувають різних форм і розмірів, і хоча в основному їх використовують для грошей, в них можна зберігати багато різних речей. Доларові купюри, монети, кредитні картки, фотографії сім'ї або друзів, навіть пропуск до улюбленого кафе морозива. У світі криптовалют люди також використовують гаманці, і так само, як і фізичні гаманці, криптогаманці зберігають цифрові гроші. Це такі криптовалюти, як Ethereum, Bitcoin та інші, наприклад, NFT. Дізнатися більше про NFT ви можете в одному з наших відео. Тепер ви знаєте, що з фізичним гаманцем потрібно бути обережним, чи не так? Ви ж не залишите його на лавці в парку, щоб будь-хто міг підійти і забрати ваші цінні речі, чи не так? Ні за що. Ви тримаєте його в цілості й схоронності в кишені, рюкзаку або сумочці. Як і фізичні гаманці, криптогаманці потрібно зберігати в безпеці. Для цього використовуємо приватний ключ. Це, по суті, пароль для доступу до вашого криптогаманця. Подумайте про нього як про цифровий замок. Якщо хтось введе комбінацію, він отримає доступ до всього всередині. Тому переконайтеся, що приватний ключ знаєте тільки ви.